Треба всім нам привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати «Добрий день!» Дружно всі, не відставайте. Добрий день! Добрий день, малята! Я запрошую вас на заняття з конструювання. Відгадайте, будь ласка, загадку. Ні сані, ні віз, а їде без коліс. Що це, малята? Так, це човник. Ось погляньте. І сьогодні ми з вами будемо виготовляти з паперу ось такий човник. А скажіть, будь ласка, малята, який вид транспорту човник? Так, човник – це водний вид транспорту. По чому він рухається? Правильно, човник рухається по воді. Ось погляньте, в нього є ось такі борти. Бачите, вони з країв загострені для того, щоб човен міг добре рухатися по воді, нібито розрізаючи її. Також у нього є й вітрила, щоб човник міг швидше рухатися. І зараз я вас навчу, як можна з аркуша паперу зробити ось такого човника. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу прямокутної форми. Нам треба його скласти навпіл короткими сторонами, з'єднуючи його. Ось так, куточки зрівняли. Однією рукою ми тримаємо края паперу, а іншою від центру робимо лінію згину. Ось так. Подивіться, ось у нас утворилась лінія згину. Теж у нас форма прямокутна. Тепер ми беремо наш аркуш, складений навпіл, і ще раз складаємо навпіл, з'єднуючи кінці, і робимо лінію згину. Розкриваємо нашу заготівку. Це лінія в нас утворилась друга, буде контрольною. Дивіться, до лінії згину ми будемо загинати куточки. Ось так. Робимо лінію згину. З іншого краю теж загинаємо куточок. Ось у нас утворилась така форма трикутної форми. Тепер що ми робимо? Ми беремо кінці, ось погляньте, і будемо їх загинати вгору до трикутничка. З одного краю перегортаємо і з іншого краю теж загинаємо. Ось так. Тепер що нам треба зробити? Дивіться, у нас утворилися куточки. Ми їх беремо і загинаємо всередину.
З одного краю і з іншого краю загинаємо всередину. Так, ось так. Бачите, я загнула куточки, перевернула я нашу заготівку і з іншої сторони теж загинаю наші куточки. Так, тепер дивіться, ось у нас утворився такий трикутник. Я його беру, розкриваю. Ось, бачите, схожа форма на шапочку. Складаю ось так навпіл. Тепер куточки загинаю вгору з одного краю і з іншого краю, ось так. Ось у мене утворився ось такий трикутник. Тепер я його ще раз розкриваю. Ось так. І тепер за куточки беру ось так, дивіться, і отак розтягую форму, згинаю. Ось у нас утворився човник. Тепер я розкриваю вітрило. Ось. Човник у нас готовий. Давайте, малята, ми з вами повторимо, як можна зробити такого човника з паперу. Нам потрібен був аркуш паперу прямокутної форми. Ми його склали навпіл, потім склали ще раз навпіл, розкрили. До контрольної лінії ми починаємо згинати куточки. Потім у нас утворилася форма трикутної форми. Краї ми загинаємо до утвореного трикутника, потім всередину ми загнули куточки, малята. Утворився у нас трикутник. Ми його розкрили, загнули ще раз і утворився у нас ось такий човник. Погляньте, будь ласка. Якщо вам важко виконати таку роботу, ви можете попросити своїх батьків, вони вам допоможуть. А тепер ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається човник. Давайте ми зараз з вами розтягнемо пальчики, ось так. Тепер ми їх складемо, подивіться, ось так. Долоньки до долоньки, утворюючи човник.
І будемо виконувати рухи, імітуючи, як човник пливе по воді, кажучи, промовляючи слова віршовані. По річці пливе човен, він дітлахами повен. Молодці, малята, давайте стряхнемо пальчиками, давайте ще раз складемо їх ось так долоньки човником, пальчики, і будемо повторювати слова, виконуючи рухи. По річці пливе човен, він дітлахами повен. Молодці, малята, стряхніть, будь ласка, пальчиками і виконаємо гімнастику для очей. Давайте ми з вами будемо виконувати колові рухи оченятами. Подивіться прямо, в один край виконуємо колові рухи. Подивіться прямо в інший край. Молодці. Давайте зажмуримо очі і розмружимо, зажмуримо і розмружимо, і поморгаємо швиденько. Молодці, малята. Тепер ви можете приступати до роботи. Я пропоную вам виготовити човники разом з друзями або з батьками. Якщо у вас буде багато човників, ви можете влаштувати перегони, набрати в мисочку води і пограти в гру, чий човник швидше перепливе відстань. А наше заняття закінчується, малята. Я вам бажаю успіхів у роботі, до нових зустрічей, до побачення!